Петру Скрипці трохи більше 30. Він родом з Пантаївського дитбудинку. На початку повномасштабної війни чоловік добровільно долучився до легендарного полку «Азов». Воював на Бахмутському напрямку. Зараз Петро комісований за станом здоров'я. Військовий приховував, що має розсіяний склероз. У тилу чоловік вирішив пройти марафон з Києва до Лісабону, аби зібрати кошти на протези військовим і дітям. Через загострення хвороби маршрут довелося перервати, але марафон добра продовжує працювати на користь військових, щоправда, дещо в іншому форматі.
Я продовжую різні збори для наших військових і хочу, щоб закликати людей, щоб люди допомагали, тому що навіть пачка риса, яку вони принесуть, буде для наших військових корисна. Тому що якщо одна людина принесе пачку, друга пачку, вже збереться певна кількість, і ми зможемо відправити нашим військовим і цим допомогти, підтримати. Тому щоб люди не думали, що я там можу один принесши там пачку рису чи ту пачку макаронів, але навіть маленька допомога збереться в велику купу і зможемо зробити разом велику добру справу.
В Олександрії Петро був 2 дні. Приїхав, аби разом з капеланами зібрати та відправити гуманітарну допомогу до військових, що на Донеччині.
Тут ми зібрали з учасниками марафону добра більше 500 кг гуманітарної допомоги. Певну частину я привіз з Німеччини, декілька коробок передали українці нашим військовим. І сьогодні ми будемо вантажити і відправляти нашим військовим. Також ми сьогодні закупили для військових по їхнім проханням стреч-плівку, великі сміттєві пакети і також скотч. Продукти, смаколики для них загрузяться і декількома етапами відправиться на територію бойових дій.
Ми поцікавились, хто його підтримав в нашому місті.
З Олександрійської громади мені допомагає пастир місцевий і також мій модератор, який підтримував мене в поході, Володимир, і мої підписники, які слідкували за мною. Також вони долучилися фінансово, частично за кошти, які надали. Ми зібрали там, наприклад, в прямому ефірі, ми закупили стреч-плівку, скотч і сміттєві пакети, які попросили військові. Всі допомогли зібрати, друзі. Також ще загрузимо стреч-плівку, скотч хлопцям, які ми закупили за ваші кошти, перчатки і сміттєві пакети. Слава Україні, друзі! Давайте творити добро разом. Разом до перемоги!
ГО «Українське капеланство» дякує марафону добра за надання гуманітарної допомоги для наших захисників. І разом ми сила, разом до перемоги. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Під час походу Петро збирав гроші на благодійність, виходячи у прямі ефіри. У середньому щодня він проходив близько 30 кілометрів. Кошти, які вдалося зібрати, перераховував у благодійний фонд «Янголи Азови», про що звітував на своїй сторінці. Майже рік Петро Скрипка служив у 3-й окремій штурмовій бригаді, тож з власного досвіду говорить, що на фронті зайвого немає нічого, а на самому нулі треба наступне.
Це залежить від певних ситуацій. Якщо військові йдуть прямо на самий-самий нуль, то потрібні теплі речі. Тобто термобілизна, перчатки, шкарпетки, тому що сухі ноги – це в першу чергу військовий має бути зігрітий. Також сухі продукти, які можна взяти з собою, тобто енергетичні батончики, там сухі якісь супи, кава, яку можна взяти з собою і заварити собі хоча б каву. Також грілки, окопні свічки також потрібна, стреч-плівка, скотч. Це взагалі, здається, щось наче таке дріб'язок, але, повірте, він там необхідний. Стреч-плівка, скотч, сміттєві, великі сміттєві пакети, якими військові, наприклад, можуть захищати свої продукти, певні свої речі від погодних умов. Також і будівельна плівка чорного кольору, але плотна, також вона дуже їм потрібна. Під час бою військовим немає як думати про ті шкарпетки, які він зняв мокрі, а одягнув сухі. Він не буде їх забирати з собою, на жаль. Йому немає на це часу, немає для цього моменту, щоб їх забирати і прати. Тому шкарпетки – це така, на жаль, одноразова річ. Але якщо вони будуть сухі, то і військовий буде захищений. Також потрібні ліки противовірусні.
Сьогодні Петро Скрипка готується до проходження чергового етапу реабілітації, але допомагати військовим не припинятиме, про що й звітуватиме на своїй сторінці у соцмережах.